Доброго ранку, ми з України. Ну що ж, у нас залишилась з вами тільки Запорізька область. Я її оставила вже на самий вже кінець нашого екскурсу. Я показала тільки Запорізьку атомну станцію, попередила про ті негаразди, які там можуть бути. Але сама Запорізька область мене навіть здивувала. Ну, то, що тут вільні люди, то да, але у Запорізькій області завжди були зрадники. І це говориться по 12-му аркану, який є кармічний аркан для Запорізької області. І саме захват Запорізької області відбувався у 22-му році при повномасштабному вторгненні саме під 12-м арканом. Тобто Запорізька область пострадала тільки за тих зрадників, які були на території Запорізької області. Для самої Запорізької області це було як депресивний психологічний тяжкий стан. Ну, от так. Ми бачимо з вами, що далі відбуваються події, і на вулиці ми зараз з вами маємо 24-й рік, він заходить під 16-м роком. Що це може бути? Це взриви, це аркан башні. Це коли у вас ото вже як було, то було, там вже начебто воно яке було вже встановлене в 23-му році, ви відчували себе як в болоті, ви там застрягли і ви не знаєте, що робити. То 24-й рік вам принесе просто дуже багато емоцій. І не тільки емоцій. Взриви, вибухи і все інше, що може бути під 16-м арканом. Але, зрозумійте, плюсовка цього аркану говорить про те, що має старе відійти для того, щоб... Для чого? Для того, щоб зробити вільне місце для нового. Тобто, я зараз можу вважати і говорити таким чином, що 24-й рік для Запорізької області буде якраз тим роком, коли це все має повернутися назад. Ще є велика така надія, що це перший рік циклу дев'ятирічного, тобто програма буде заложена для того, щоб вичистити і навести лад у себе в Запорізькій області. Далі я вам просто поясню, чого я так думаю. І я так вважаю, що вже в кінці 24-го і 24-й рік будуть освобождатися території, але бойовим шляхом. А от вже в 25-му і в 26-му, 25-му році вже теж інші території зайдуть додому, і в 26-му році закінчиться воз'єднання родини. Тобто Запорізька область для себе вибрала, що Україна – це її родина. І це все закінчиться вже, весь цей страх, вся ця психологічна депресія закінчиться в 26-му році. Але тут є дуже цікава історія, саме про 27-й рік.
22 аркан. З однієї сторони, це аркан як дитини. В мінусі це можна говорити так, що це такий прояв безвідповідальності. Але коли я продивилася саме цей рік, зробила розстановку, я улибалась. Бо, що я вам можу сказати? У 27-му році, після того, як вже Запорізька область вже зробить свій вибір і вже всі території дійдуть додому, то в 27-му році Запорізька область розширить свої території від того, що до неї прийдуть її діти. Можна я не буду нічого пояснювати? Хто розумний, той зрозуміє. Тобто, у Запорізької області колись була дитина, тобто територія. Це її дитина. Але в зв'язку з тим, що Російська імперія зробила так, як вона зробила, дитина залишилася за кордоном. Тепер же у цієї дитини відкривається шлях додому, і вона проситься додому і приєднується до мами, до Запорізької області. Тому є велика надія, що Запорізька область просто стане трошечки більша, так як воно має бути по історичним всім питанням. Розумні мене зрозуміли. Для тих, хто в танку, пояснювати нічого не буду. Читайте історію. Тому шлях буде тяжкий, да, але він буде. Ще раз пояснюю для всіх. Не все так просто буде з тими містами, де сидять орки. Ви всі повернетесь додому. Ви всі знаходитесь в депресії, я вас розумію. Але така розстановка. <clears throat> На жаль, ви свої уроки вже зрозуміли. І я думаю, що за всі ці роки ви знайшли тих зрадників, через кого ви постраждали. Тому робіть ці галочки і дивіться, щоб вони втекли, бо іначе за ними все одно прийдуть, незалежно ні від чого. І я так думаю, що 2031 року всі зрадники пострадають, ну конкретно пострадають, навіть ті, які мовчали, називається десь тихо. Але у Запорізької області є великі, великі плани на життя, і вони мають право бути. Тому все буде добре, все буде Україна, незалежно ні від чого. Що б я ще вам хотіла сказати? <clears throat> Якщо ви зараз будете сидіти і надалі на своїх диванах, нічого кращого ви собі не придумаєте. Мені, напевно, треба хоч коли-небудь буде зробити вам відео по кармі і просто розповісти, як вона працює, ця дівчинка, як вона приходить до вас. Якщо вам це слово просто не подобається, я вам скажу по-іншому. Причинно-наслідкові зв'язки. Або закон бумерангу. Він прилетить до кожного. Бо зараз Україна, ще раз наголошую, саде саті і проходить саме карму народу. Не вашу особисту, ваша особиста може включитися просто в цей період. Але якщо ви не будете допомагати своєму народу і будете сидіти на дивані і тільки думати, коли ж це воно все має відбутися, вибачте, ну прийде перемога, вона буде. Але після тої перемоги вас так шандарахне, бо ви не були включені, не долучилися до тої перемоги, яка дана Богом. І коли у вас будуть якісь негаразди в житті, чи по здоров'ю вас шандарахне, чи в відносинах вас шандарахне, чи на роботі вас звільнять, і у вас життя полетить шкереберть, будь ласка, не шукайте бабок. Зрозумійте, це ваша карма, тук-тук прийшла. Це не вам ніхто нічого не поробив. Це причинно-наслідковий зв'язок. Також це відноситься до ухилянтів. Той же самий причинно-наслідковий зв'язок. Якщо ви йшли, на вас цеглинка впала, чи ви ножку підвернули, або, не дай Бог, ви тою водочкою захлинулися, причинно-наслідковий зв'язок. Ви не включилися. Ваш страх паралізував так вас, що ви не змогли включитися. Але це ж говорить про те, що ви свідома людина чи несвідома людина. Мій бивший чоловік сказав, я вже навоювався. І він зараз вже 3 роки практично ховається вдома від всіх. Мама його ходить, їсточки носить. Але ж ви ж розумієте, я ж відьмачка. Я вже все порахувала. І я тільки наблюдаю, коли ж прийде причинно-наслідковий зв'язок до нього. А він таки прийде. Нікому просто так це не спуститься з рук. Повірте мені. Але давайте зараз не будемо на ними дивитися. Це вже робота Господа Бога, а не наша з вами. Наша з вами зараз робота – допомагати, допомагати і допомагати. Щоб бистріше і бистріше була ця перемога.
Навіть наша просто моральна підтримка, наша молитва, вона теж має велике значення для наших хлопців. Вже після війни всі будемо розставляти всіх по місцям, а зараз треба просто перемогти, знайти ті останні сили. Ми можемо багато питати, чому так. Тому що ми з вами такі. Ми це накоїли, а тепер ми маємо це все виправити самі. І не чекати дядю Сема чи ще когось, а самі і тільки на себе. І перестати зраджувати нашу державу. Подивіться, скільки оточені наших зрадників. Робіть галочки. Але якщо вони зраджують свою країну, вони зрадять і вас. Тому давайте будемо мріяти про щасливу Україну, про могутню Україну і про щасливих людей в цій Україні. А будемо ми з вами щасливі чи ні, це буде залежати тільки від нас з вами, від наших думок і від наших вчинків, які ми будемо робити. А також від тих виборів, які прийдуть, і як ми з вами будемо обирати, чи щастя собі, чи знову неволю. Опять-таки вибір за вами, ви свідомі люди. Що стосується особистих консультацій, завжди під відео я намагаюся писати свій номер телефона. Ще раз наголошую, що до кінця березня я ще можу надати консультації, потім мені треба буде трошки перепочити і стати на молитву. Тим паче в Україні такий зараз буде період, коли нікому б не заважало б стати і молитися. Тому звертайтесь, <clears throat> але якщо ви думаєте, що я Господь Бог, і я вам зразу всі розкажу няшечки, ні, вам треба буде працювати. Працювати, працювати і працювати над собою. Я вам тільки можу вказати шлях. А працювати над своїми помилками, вибачте, ви будете вже самі. Також я можу когось не взяти на консультацію. Чому? У мене є своя особиста техніка безпеки. Я її вже випрацювала за ці роки. Тому я спочатку завжди прошу дати мені дату народження, щоб я подивилася, можу я цій людині допомогти чи ні. І тому не ображайтесь, вашу карму мені не треба, в мене вона є своя, особиста. Так що, і ще, мами військових, вибачте мене одразу, колись я це робила, да, я допомагала мамам.
Але, ви знаєте, іноді треба говорити те, що мама не може почути. А я маю говорити правду, те, що я бачу. Це дуже нелегка робота. Я не можу мамі сказати деякі речі, які я побачила в прогностиці стосовно її дитини. Тому на даний період я відмовилася від консультацій саме військових і мам військових хлопчиків чи дівчаток. Не можу, ну чесно, не можу. Тому не ображайтесь. Ви не зможете почути іноді ту правду, яку мені треба буде вам сказати. І тим паче я не можу забігати наперед саме в тих діях чи в тому плані. Ми ж всі з вами ходимо під Богом, ви ж це розумієте. Тому закріпляю ще раз свій номер телефона для особистих консультацій. І ще, напевно, я вам зроблю одне відео, яке буде називатися «А що далі?». Там я просто деякі речі хочу вам пояснити, щоб це було окреме відео. Як, що і по чому працює, і що ми будемо з вами робити далі. Як один коментар мені вчора написав: спочатку переможемо, а потім далі. Ні. Плани на майбутнє вибудовуються саме зарання. Тобто простір має почути ваші плани і вибудувати ото з пазликів ту площину, в якій ви хочете жити. Так працює простір. Якщо ви бачите кінцеву ціль, простір буде вже налаштовувати все навкруги саме для тої кінцевої цілі. Це називається три шага вперед. І коли ви зрозумієте, як, да, от тоді ви будете, ваші мрії будуть, ну, мати право на те, щоб вони здійснились. А якщо ви просто думаєте, що ну, так все быстро прийшли, победили, все, і ви станете коло розбитого корита. Руки опустяться, і ви не будете розуміти, куди ж вам далі йти. Тому давайте будемо з вами мріяти саме зараз і наперед, для того, щоб ми з вами жили щасливо, заможно, якщо вам так хочеться. І все буде у нас Україна. Дякую за увагу.